Для початку потрібно вибрати ділянку під малину. Чагарник може рости і прекрасно розвиватися в тіні, але буде приносити поганий урожай. Пагони будуть тягнутися до сонця і формувати нирки в основному на невизревшіх верхівках, які взимку будуть вимерзати. Вибір ділянки, місце під малинник вибираємо сонячне і бажано захищене від північних вітрів. Ряди рекомендується розташовувати з півночі на південь або з півночі-сходу на південний захід. При такому розташуванні малинник найбільше буде висвітлюватися сонцем, під малину підійдуть дренованих родючі легкосуглинисте ґрунту. Підійде і піщаний ґрунт, але тоді доведеться щороку під рослину вносити органічні добрива. Терміни посадки малини. Багатьох хвилює питання, коли краще садити саджанці – восени або навесні. Відразу відзначимо, для різних кліматичних зон час посадки малини буде різним. У південних регіонах тривала досить тепла осінь, краще осіння посадка. Кращими термінами вважаються кінець вересня, перша половина жовтня. Саджанці малини до заморозків встигають дати молоді нові коріння, навесні вони відразу рушать в зростання і, як правило, будуть краще розвиватися. Весна на півдні суха, спекотна і швидко проходить. Якщо саджанці посадити в цей час, то вони вступлять в фазу розпускання бруньок. Не встигнувши вкоренитися, через недостатню кількість вологи саджанці погано приживаються і гинуть. У північних регіонах весна волога і затяжна, що дуже добре для створення сприятливих умов для приживлюваності саджанців. А ось восени на півночі рослина краще не садити. Досвід показує, що рослини часто вимерзають, особливо якщо сніг ліг із запізненням. У середній смузі малину можна висаджувати і восени, і навесні. Коли краще садити малину? Досвід показує, що осіння посадка все ж дає кращий результат. Якщо саджанці висадити в першій половині жовтня, то вони встигають до зими зміцніти, а випав сніг захистить їх від вимерзання, але якщо сніг ляже пізно, то можливі випадки вимерзання. Слабозимостойкі сорти, наприклад, чорної малини, краще садити навесні. Осіння посадка. Для осінньої посадки беруть однорічні кореневі відростки, які виросли з придаткових бруньок на коренях маткових рослин, їх викопують і оглядають коріння, відрізають пошкоджені і занадто довгі, щоб саджанці малини взялися добре, вибирають відповідне місце, починають посадку тоді, коли на кореневій шийці саджанця з'являються, заміщають нирки. Цей період визначають по опадання листя, яке говорить про припинення росту рослини. Терміни посадки малини восени, як уже говорилося, вересень, перша половина жовтня, тобто приблизно за два тижні до промерзання землі. Готують ґрунт, розмічають ряди, з урахуванням, що на одному місці чагарник росте до дванадцяти років. При опусканні в траншею або посадкову яму коріння рослини розправляють і стежать, щоб вони не загнулися вгору. Після висадки кущики засипають живильною сумішшю і втоптують так, щоб коренева шийка залишалася на рівні поверхні землі.
Саджанці обрізають, залишаючи над ґрунтом п'ятнадцять-двадцять сантиметрів стовбура. Обрізка при посадці необхідна для нормального розвитку кореневої системи. Виливають під кожен кущ по половині відра води, підгортають кожен саджанець на десять-дванадцять сантиметрів, мульчують всю ділянку землі під малиною тирсою, торфом або подрібненою соломою. Перевіряють якість посадки, обережно смикають кущі. Якщо саджанець піддається і висмикується з землі, його потрібно пересадити, інакше він вимерзне взимку. Якщо все зроблено правильно, то вже влітку з'являться перші ягоди. Весняна посадка. Відразу після відтавання ґрунту у чагарнику починається інтенсивне соковиження. Спекотна і суха погода може настати в будь-який момент. Посаджені навесні саджанці довго вкорінюються через те, що вони вже з невеликими листочками. Починають з'являтися пагони заміщення, що ламаються при посадці. Ці пагони використовують на своє зростання багато поживних речовин самої рослини, так як недорозвинені коріння не можуть забезпечити рослина вологою. Рослина рятує тільки дуже низька обрізка пагонів до нирок, які ще не рушили в зростання. Для посадки вибирають кущики з пагонами середньої товщини. При покупці саджанців бажано робити вибір на користь дрібних екземплярів з один-три визріли поверхневими стеблами, у яких добре розвинена мочковата коренева система. Способи посадки. З термінами висадки визначилися. Тепер пора розглянути існуючі способи посадки малини. Рядовий – спільний спосіб вирощування, кущовий – роздільний спосіб вирощування, в ємності. Рядовий найдоцільніший і зручний, його вважають за краще практично всі садівники, що садять малину як для власного споживання, так і на продаж. Багато садівники вважають за краще кущовий метод вирощування чагарнику. Кущі садять один від одного на відстані один п'ять один сім метра. Щороку кількість стовбурів на кущі збільшується і на четвертий рік малина має десять добре розвинених пагонів. Природно, що слабкі пагони вирізаються. Кущі малини при роздільному способі вирощування більш пухнасті. Часто дачні ділянки мають невеликі розміри, а посадити хочеться різні культури. Тоді підійде висаджування кущів малини в пластмасових або металевих ємностях. Розмір посудини повинен бути висотою і діаметром п'ятдесят сантиметрів. У ємності відрізають дно і вкопують в ямку, ємність наповнюють родючою землею, змішаною з перепрілим гноєм. Даний спосіб не дає розростатися порослі, місце поруч з кущем можна використовувати під інші рослини. Рядовий спосіб посадки в свою чергу підрозділяється на ямний і траншейний. Багато садівники стали відмовлятися від викопування під кожен саджанець ям. Траншейний спосіб більш трудомісткий, але дає кращий результат. Всі саджанці однаково отримують поживні речовини, необхідні для нормального розвитку і плодоношення.
Траншеї викопують приблизно за три тижні до посадки. Ґрунт звільняють від багаторічних бур'янів, ділянка розмічають кілками, натягують шнури і копають траншеї глибиною сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів, шириною п'ятдесят п'ятдесят п'ять сантиметрів. На дно траншеї кладуть перепрілий гній шаром до десяти сантиметрів. Гній посипають подвійним суперфосфатом, зверху насипають біогумус. Якщо на ділянці родюча земля, то на дно траншеї кладуть верхній родючий шар. В якості добрива вносять тільки невелику кількість золи, вона покращує смак ягід. Пристрій шпалери, чагарник потребує опори. Інакше пагони під вагою ягід будуть прогинатися і ламатися. Рекомендована дистанція між рядами один вісім метра, між саджанцями тридцять сантиметрів. Можна робити лунки на відстані сімдесят сантиметрів, але висаджувати в них по два рослини, на жаль, не всі рослини приживаються, вимерзають або гинуть з інших причин. Так що виходить найоптимальніша відстань між рослинами. На початку і кінці кожного ряду встановлюють стовпи. Якщо ряди довгі, то опори рекомендується забивати через кожні чотири метри. На відстані один метра від землі натягують дріт, не обов'язково купувати для цього нову оцинкований дріт. На ній кущі, як би добре не були підв'язані, будуть ковзати і збиватися вкупи. Добре підійде дріт, вже встигла покритися тонким шаром іржі. Така шпалера підійде для першого року зростання малини. На наступний рік додають ще два ряди дроту на висоті тридцять сантиметрів від землі і один п'ять від землі. Пагони прив'язують до дроту на відстані десять сантиметрів один від одного. Для підв'язки можна використовувати мотузку або шматочки мідного дроту. Якщо ви будете слідувати нашим рекомендаціям, то неодмінно отримаєте хороший урожай смачної запашної ягоди.